А зараз в нашому етері, як завжди, по середах урок фінансової грамотності від засновниці школи фінансів, практикуючої інвесторки Юлії Ваткалово, сьогодні з'ясуємо, як перебуваючи в Україні відкрити та поповнити власні рахунки у закордонного брокера. Доброго, Доброго, ранку. Ранку. Доброго ранку. Юлія, Починаємо з основ. Починаємо з бази. Що таке рахунок закордонного брокера і чому українці його можуть розглядати як варіант для інвестування? Взагалі, навіщо нам ці рахунки? Правильно uh, давайте розбирати. Ми вже багато говоримо з вами про інвестиції, але як же нам купити цінні папери, про які ми так багато говоримо. Uh, є, наприклад, компанії, які продають свої цінні папери на фондових бірж, біржах за кордоном. Ну давайте на прикладі якоїсь компанії ми користуємось телефоном компанії Apple. Ми uh -huh. можемо не просто інвестувати, начебто, да тобто купити цей телефон фізично. Ми ще можемо купувати цінні папери. Але як нам це зробити, якщо фондова біржа, наприклад, знаходиться в Америці і нам хочеться купити акції цієї компанії? Ми знаємо, що це наша прибутковість. Тобто, ми купуємо акції дешевше, якийсь період чекаємо. Поки відростає ціна, і потім їх продаємо дорожче і паралельно ще можемо отримувати дивіденди. Тобто, ми не можемо напряму зверн... звернутися до фондової біржі і сказати Добрий день, хочу купити акції Apple», чи навпаки, навіть прийти до компанії Apple і сказати, я хочу вас інвестувати. Нам для цього потрібен брокер. Тобто, брокер це наш як представник, як посередник, це фінансова установа, яка дає можливість нам замовити будь-яку акцію, будь-який цінний папір, який продається на фондових. В біржах. Зрозумів? Я зрозумів. Ти фільм у Стріт» Wall Stріт дивилась? Ні. От там про брокерів. Чудове кіно. <сум> Чим відрізняється брокерський рахунок від індивідуального інвестиційного рахунку? Фактично, брокерський рахунок це і є наш приватний рахунок, через який ми будемо з вами інвестувати, так тобто, для того, щоб нам купити цінні папери, нам не ну наприклад, ми відкриваємо, якщо нам потрібно покласти гроші в Україні, ми відкриваємо тут банківський рахунок. Те саме нам потрібно зробити для того, щоб купити. Ціні папери, наприклад, за кордоном, тому це і є наш індивідуальний рахунок. Тобто, тут важливо розуміти, що ми не даємо гроші кудись, якійсь керуючій компанії під управління. Ми відкриваємо власний брокерський рахунок, і там ми вже переказуємо туди гроші. В першу чергу нам вже потрібно туди перевезти, якось поповнити. Угу. Про це також сьогодні поговоримо, тому що є свої нюанси. І тоді, вже, коли ми поповнили, ми вже будемо купувати. Але важливо, що брокерський рахунок він і є індивідуальним. Ми не довіряємо гроші під управління нікому. Види брокерських рахунків, які існують? Фактично, або ну, ми можемо так, якщо узагальнити, да, це буде або приватний брокерський рахунок, який ми відкриваємо, або це може бути брокерський рахунок на кілька людей. Тобто, наприклад, ми відкриваємо брокерський рахунок на себе і можемо включити туди довірену особу. Наприклад, це може бути, я не знаю, там хтось з членів родини. Тут дуже важливо, щоб це була людина, якій ми будемо довіряти. Так? Угу. А, і також, якщо вже говорити про тему, як ми Поповнюємо брокерський рахунок. Тут важливо розуміти, що зараз у нас в Україні на початку повномасштабної війни відбулись деякі зміни. Тобто, раніше ми поповнювали брокерський рахунок напряму через СВІФТ-переказ. Тобто, ми заходили да. у валютну картку або у валютний поточний рахунок, робили свіфт-переказ і відправляли гроші собі на брокерський рахунок. Зараз на жаль, ми так зробити не можемо, тому що це заборонено законодавством, але все одно є законні варіанти. Як ми поповнюємо ось цей брокерський рахунок, І тобто як це? Е, зараз да, в моменті, у нас є е, можливість переказувати собі на валютні картки за кордон е, кошти у ліміті 100 тисяч гривень в еквіваленті, да, тобто у валюті, так, або е, так. просто рахуємо в еквіваленті ста 100 тисяч 100 гривень з одного банку на один клієнт на е, з кожного першого числа цей ліміт оновлюється. Тобто я можу відкрити рахунок. У закордонного посередника їх багато. Це може бути Vice, Revolut, Zen, Genome, TransferGo. В принципі, зараз все більше і більше. Є нюанси щодо комісій, там може бути трішечки один вигідніший, трішечки один найменш вигідніший, але може швидше відкривати рахунок, наприклад. Uh -huh. І таким чином це буде наша, наприклад, фізична, точніше онлайн, не фізична, а саме онлайн-картка в. У якогось посередника. Тобто наприклад, будучи в Україні, ми можемо відкрити ось цю картку карт... у, у Вайза, наприклад? Це буде наша картка. Знову ж таки, да, ми ніку нікуди не передаємо наші гроші. Це наша картка, просто у закордонній фінансовій установі. Таким чином, ми зі свого банку, наприклад, це може бути монобанк, да, будь-який банк на території України. Зі свого рахунку, переважно з валютного, поповнюємо власний валютний картковий рахунок. Ось цього посередника. І вже звідти ми можемо на Пряму поповнювати власний рахунок брокера, тобто це законно єдине, що є обмеження. Да, тобто, ми не можемо mm -hmm. більше ніж 100 тисяч гривень на один календарний місяць з одного банка переводити. Насправді, все дуже просто. Те, про що говорить Юля, той самий Вайс Черевалют він виглядає інтерфейсом, якщо ти дивишся на телефоні, так само, як і будь-який мобільний додаток банка, дуже схожий. Навіть картки намальовані. Тому не лякайтесь слово брокер, не лякайтесь слова посередник. Насправді все дуже просто, якщо спробувати. Це практично такі чи можна зберігати гроші на брокерському рахунку, чи ні, можна, а можна зберігати єдине тут. А, є кілька варіантів: тобто, брокерів їх декілька. Ми будемо обирати або ми можемо, до речі, користуватись послугами кількох. Це теж нормально. Якщо ми купуємо цінні папери, то фактично відразу наші гроші працюють. Так? Тобто, ми угу. переказали гроші на брокера, купили цінні папери і чекаємо, поки буде зміна ціни вгору, бо нам вже цікаво, щоб вони дорожчали. І до того моменту, поки вони а, будуть якоїсь відповідної ціни, яка нас буде влаштовувати, щоб продати. Mm -hmm. Це перший варіант, як наші гроші працюють. Другий варіант ми можемо залишити готівку на рахунку у брокера, але не всі брокери дають можливість залишати готівку не в цінних паперах під якісь відсотки. Але є такі брокери, що дають таку можливість, просто потрібно mm -hmm. розібратись да де краще це тримати. Тобто, фактично, дійсно, ми можемо переказати давайте на прикладі якоїсь суми тисячу доларів. The cat На власний брокерський рахунок ми поповнили. Що ми можемо зробити? Ми спочатку, можемо... почекай, Спочатку ми свої картки поповнили Так, через посередника. Так? Да, тобто, додаткова інстанція з'явилась за рахунок того, що не працює світ переказ. Ми так, додаткову так. інстанцію використовуємо власного посередника. Через посередника ми перевели і вже поповнили брокерський рахунок, наприклад, на тисячу доларів. Що ми можемо зробити? Ми можемо, наприклад, на 500 доларів купити цінні папери. А решту да другу половинку 500 доларів залишити на рахун. Рунку, який е, сам по собі нараховує нам відсотки на залишок, тобто фактично це як депозитний mm -hmm. рахунок, але тут важливо розуміти, що знову ж таки да не всі брокери дають таку можливість. І ще другий варіант: навіть якщо ми з вами будемо тримати готівку на рахунку брокера і нам будуть нараховувати відсотки, нам що потрібно зробити. Задекларувати наші відсотки, да тобто ми звикли, якщо ми тримаємо гроші тут в Україні, за нас це робить банк, тому що так, він так. є податковим агентом. А якщо ми інвестували за кордон, перевели частину грошей в цінні папери, ми вже знаємо, що ми декларуємо дохід від продажу цінних паперів або від дивідендів. А якщо брокер нараховує нам відсотки на залишок, то також це є наші інвестиційні прибутки, які обов'язково потрібно задекларувати один раз на рік. О, як обрати? Надійного закордонного брокера Обирати в принципі, я вам скажу так: у нас зараз не дуже багато варіантів для українців, які дають нам варіантів, можливо, десь в середньому 4-5, але не всі дають нам комфортні варіанти відкриття рахунку, поповнення рахунку. Тобто, в принципі, у нас зараз є 2-3, на які угу. ми можемо звертати увагу, що нам потрібно, коли ми обираємо. Ми дивимось ліцензії обов'язково, да. щоб були всі ліцензії у брокера. А щоб ми подивилися, це, на мій погляд, дуже важливо в принципі, якщо ми обираємо якусь фінансову, Су будь-яку установу, подивитись, скільки років вони працюють, тобто, щоб це не вчора відкрита якась компанія була правильно. Тобто, нам важливо подивитись скільки років вони працюють і як вони працювали, коли були якісь світові обмеження. Наприклад, коли Кризи у нас якісь, так, да, якісь коли у нас була криза початку пандемії 2020 року, чи не блокували вони рахунки, чи не блокували вони можливість виводити кошти, купувати цінні папери. Ми все це ну брокер. Якщо він має всі ліцензії, то свою діяльність він проводить прозоро. Тому ми можемо все це передивитись, і ну це в першу чергу на що ми звертаємо увагу Ліцензії, щоб не було жодних обмежень, ну і щоб відкривали рахунки а Вже ж юлічка. Дякую, все як завжди, все зрозуміло, просто доступно. Чекаємо на тебе через тиждень. Залюбки прийде. А цю середу продовжимо на знімальному майданчику серіалу Берлін. Якщо ви справжні поціновувачі зухвалих кінопограбувань, то цей серіал вас точно зацікавить.